Я знаю, що ти хороша людина, але важливо розуміти, що не всі такі, як ти. Наші серця хочуть вірити, що для світу є рішення. Ми маємо надію на людей, але якщо ми не будемо обережні, ми можемо постраждати. На жаль, зловмисників багато, і час від часу вони трапляються нам на шляху. Звертайте увагу на знаки і тримайтеся подалі від таких людей. Ви, напевно, зустрічали когось, хто щиро жорстокий, хто ображає почуття інших без докорів сумління та користується їхніми слабкостями. Іноді ця поведінка настільки непомітна, що ми навіть не усвідомлюємо, що маємо справу з поганою людиною. Давайте поговоримо про ознаки того, що ви маєте справу з такою людиною. Деякі люди завжди намагатимуться змусити вас відчувати себе винними в ситуації або прикидатимуться, що вам подобаються у вашій присутності, але погано говорять про вас за вашою спиною. Важливо бути готовим, тому що іноді сторонні намагаються порушити ваш спокій, але іноді це будуть люди з вашої родини. Сім'я – це благословення від Бога, я в цьому не сумніваюся, але, на жаль, деякі люди дуже схильні до поганої версії себе. У сьогоднішньому відео я покажу вам 9 ознак, а точніше 10 ознак того, що ви маєте справу з поганою людиною, і що вам робити, коли ці люди перетнуться вам на шляху. Перед першою ознакою переконайтеся, що ви натиснули кнопку «Подобається», якщо ви людина, яка любить вивчати життєву мудрість. Давайте з першим знаком. Номер 1. Насолода чужим болем. Злі люди відчувають задоволення, коли бачать, як інші страждають. Якщо ви знаєте когось, хто, здається, радіє чужому болю, наприклад, сміється або посміхається, коли бачить, що хтось переживає важкий час, це явна ознака того, що ви маєте справу з поганою людиною. Така поведінка демонструє повну відсутність емпатії та може призвести до шкідливих ситуацій, створених ними для власного задоволення. Уявіть собі колегу, який замість того, щоб запропонувати допомогу, коли ви перевантажені, сміється над вашими труднощами. Або друг, який, почувши про вашу особисту проблему, жартує замість того, щоб запропонувати підтримку. Ці погляди не тільки нечутливі, але й виявляють жорстокий характер. Такі люди можуть навіть навмисно провокувати погані ситуації для інших, просто щоб отримати задоволення бачити, як хтось страждає. Вони також можуть поширювати плітки та створювати конфлікти, щоб побачити реакцію людей і насолодитися хаосом, який вони спричинили. Важливо вчасно розпізнати ці ознаки та дистанціюватися від тих, хто демонструє таку поведінку, щоб захистити власне емоційне здоров'я та благополуччя.
Номер 2. Потрібно контролювати своє життя. Злі люди надзвичайно контролюють. Вони почуваються некомфортно і безсило, якщо не контролюють кожен аспект свого життя та життя оточуючих. Вони зроблять усе можливе, щоб все відбувалося згідно з їхніми бажаннями, і зловживатимуть владою, якщо не зустрінуть опору. Подумайте про начальника, який наполягає на перегляді кожної дрібниці вашої роботи не тому, що хоче допомогти, а тому, що йому потрібно мати повний контроль. Або той друг, який завжди вирішує, куди ти йдеш, що ти робиш і з ким, незважаючи на думку інших. Таке ставлення свідчить про одержимість контролем, яка може бути задушливою. Ці люди також можуть маніпулювати ситуаціями, щоб зберегти контроль, створюючи жорсткі правила або використовуючи емоційний шантаж. Класичним прикладом є партнер, який постійно стежить за тим, де ви знаходитесь і з ким розмовляєте, не через турботу, а через потребу домінувати у вашому житті. Ця потреба в контролі не тільки дратує, але може бути небезпечною. Такі люди часто використовують свою владу, щоб експлуатувати та знущатися над іншими. Визнання цієї поведінки та встановлення чітких меж є важливими для захисту вашої незалежності та емоційного благополуччя. Якщо ви помітили, що хтось намагається контролювати кожен аспект вашого життя, важливо вжити заходів, щоб дистанціюватися та відновити свою автономію. Номер 3. Дивне відчуття, коли ти поруч з ними. Однією з найяскравіших ознак того, що ви маєте справу з поганою людиною, є те, що ви почуваєтесь дивно поруч із нею. Ви можете почуватися втомленим, неспокійним або просто некомфортним у їхній присутності. Це може бути вашим природним інстинктом, який попереджає вас, що щось не так. Уявіть, що ви на сімейному зібранні, де всі веселяться. Але є одна людина, яка завжди змушує вас почуватися напруженим і незручним, коли вони поруч. Навіть якщо ця людина нічого не робить безпосередньо з вами, просто її присутності достатньо, щоб викликати відчуття дискомфорту. Це може означати, що людина має негативну енергію або злі наміри. Іншим прикладом є колега, який змушує вас відчувати тривогу або виснаження щоразу, коли вони звертаються до вас. Можливо, ви не зможете точно визначити, що не так, але ваше тіло та розум, здається, визнають, що щось не так. Ці відчуття не варто ігнорувати. Наші інстинкти часто вловлюють сигнали, які наша свідомість може не сприймати. Якщо ви постійно почуваєтеся некомфортно в чиємусь присутності, це попередження про те, що ця людина може мати недобрі наміри. Якщо звернути увагу на ці почуття та надати їм значення, то це допоможе уникнути шкідливих ситуацій і зберегти внутрішній спокій.
Номер 4. Відсутність відповідальності. Злі люди ніколи не відповідають за свої вчинки. Вони завжди звинувачують інших, коли щось іде не так, і люблять грати роль жертви. Вони не визнають своїх помилок і змушують вас вибачатися за них. Уявіть колегу, який робить помилку у важливому проекті. Замість того, щоб визнати свою провину, вони швидко показують пальцем на вас чи когось іншого в команді, кажучи, що винні всі, крім них. Це не тільки створює токсичне робоче середовище, але й змушує вас почуватися несправедливо звинуваченими. Іншим прикладом є друг, який постійно потрапляє в неприємності, і замість того, щоб визнати, що їхній вибір призвів до таких ситуацій, завжди звинувачує інших. Якщо вони спізнюються на зустріч, це через затори або хтось інший змусив їх спізнитися. Якщо в їхньому житті щось іде не так, вони ніколи не дивляться на власні вчинки, а завжди знаходять спосіб звинувачувати інших і грати жертву. Ці люди також є експертами в тому, щоб змусити вас почуватися винними за їхні помилки. Вони маніпулюють ситуаціями так, що ви в кінцевому підсумку просите вибачення за те, що навіть не є вашою відповідальністю. Це емоційно виснажує і з часом може підірвати вашу самооцінку. Визнання цієї поведінки має вирішальне значення для підтримки вашого психічного та емоційного здоров'я. Люди, які ніколи не беруть на себе відповідальність за свої дії, можуть втягнути вас у цикл провини та маніпуляцій. Щоб зберегти своє благополуччя, важливо навчитися ідентифікувати цих людей і дистанціюватися від них. Номер 5. Звичка брехати. Злі люди мають жахливу звичку постійно брехати. Вони брешуть заради власної вигоди і часто просто заради розваги, або щоб маніпулювати іншими. Вони не цінують вашу довіру чи дружбу, ставлячи на перше місце лише власні інтереси. Уявіть колегу, який завжди вигадує історії про свої досягнення на роботі, перебільшуючи чи навіть вигадуючи факти, щоб виділитися, або того друга, який каже, що не зміг відвідати ваш захід через хворобу, але ви дізнаєтеся, що вони десь розважалися. Ця брехня не тільки нечесна, але й демонструє повну відсутність поваги до вас та інших. Брехуни часто використовують свою брехню, щоб маніпулювати ситуаціями та людьми. Наприклад, партнер бреше про свої почуття чи наміри, щоб тримати вас під контролем або отримати перевагу в суперечці. Вони також можуть вигадувати плітки або поширювати дезінформацію, щоб викликати конфлікти між друзями або колегами. Все заради розваги або для отримання певної вигоди. Ця брехня може бути невеликою і спочатку здаватись нешкідливою, але з часом вона підриває довіру та шкодить стосункам.
Якщо хтось постійно бреше навіть про дрібниці, це явна ознака того, що ця людина не поважає вас і готова пожертвувати вашою довірою, щоб отримати щось. Розпізнавання та протистояння цій брехні є важливими для підтримки здорових стосунків. Якщо ви розумієте, що хтось має постійну звичку брехати, важливо оцінити вплив цієї людини на ваше життя та подумати, чи можна підтримувати з нею довірливі стосунки. Чесність є основою будь-яких міцних стосунків, і люди, які постійно брешуть, не можуть запропонувати цю основу. Номер 6. Відсутність докорів сумління. Злі люди не відчувають докорів сумління за свої вчинки. Вони ніколи не почуваються винними через негативний вплив, який вони справляють на інших. Зіткнувшись, вони маніпулюють ситуацію, щоб змусити вас сумніватися у своєму сприйнятті реальності. Уявіть, що колега вважає заслугою вашу роботу, а коли ви сперечаєтеся з ним, він не шкодує. Замість цього вони намагаються виправдати свої дії тим, що ви б не досягли цього поодинці, або вони просто допомагали вам сяяти. Така поведінка демонструє повну відсутність емпатії та докорів сумління, виявляючи глибоко егоїстичний і маніпулятивний характер. Іншим прикладом є друг, який постійно робить зловмисні чи образливі коментарі. Коли ви намагаєтеся поговорити про те, як ці коментарі вплинули на вас, вони сміються і кажуть, що ви надмірно реагуєте, або навіть припускають, що ви занадто чутливі. Така поведінка не тільки свідчить про відсутність докорів сумління, але й намагається спотворити ваше сприйняття реальності, змушуючи вас сумніватися у своїх почуттях. Ці люди – майстри переламати ситуацію. Якщо ви вказуєте на помилку чи шкідливу поведінку, вони швидко стають жертвами, змушуючи вас відчувати себе неправильно, коли порушили це питання. Ця емоційна маніпуляція є чіткою ознакою того, що людина не відчуває справжнього каяття в тому, що вона вчинила, і більше стурбована захистом свого іміджу. Визнання відсутності докорів сумління має вирішальне значення для захисту вашого емоційного здоров'я. Люди, які не відчувають провини за те, що завдали іншим болю, можуть продовжувати повторювати таку шкідливу поведінку, знаючи, що для них це не матиме реальних наслідків. Щоб захистити себе та підтримувати здорові стосунки, важливо визначити цю рису та встановити чіткі межі. Якщо хтось неодноразово демонструє відсутність докорів сумління, важливо дистанціюватися від цієї людини, щоб зберегти своє благополуччя.
Номер 7. Жорстокість. Деякі злі люди вважають за краще діяти відкрито і жорстоко. Вони можуть бути агресивними, заподіювати біль іншим словами чи діями, насолоджуватися стражданнями інших. Відсутність емпатії та здатність навмисно заподіяти біль є відмінними рисами цього типу особистості. Згадайте колегу, який не соромиться робити злісні чи принизливі коментарі в присутності інших. Вони можуть жорстоко вказувати на ваші недоліки або висміювати ваші ідеї під час зустрічей не для того, щоб запропонувати конструктивну критику, а щоб деморалізувати вас. Така поведінка не тільки руйнує моральний дух групи, але й створює токсичне та гнітюче робоче середовище. Іншим прикладом є друг, який жартує над вашою невпевненістю чи особистими проблемами, знаючи, що це завдає вам болю. Вони можуть глузувати з вас за те, про що ви поділилися конфіденційно, і, побачивши вашу реакцію, здаватиметься, що насолоджуються вашими стражданнями. Відсутність співчуття та задоволення від болю інших є явними ознаками жорстокої людини. Ці люди також можуть діяти агресивно, як вербально, так і фізично. Партнер, який регулярно ображає вас або фізично насильство, демонструє відкриту жорстокість. Намір, що стоїть за цими діями, полягає в тому, щоб завдати болю та контролювати, демонструючи повну зневагу до гідності та благополуччя інших. Визнання жорстокості в кимось є важливим для захисту вашої емоційної та фізичної цілісності. Відверто жорстокі люди не зважають на почуття інших і можуть завдати глибокої та тривалої шкоди. Встановлення меж і дистанціювання від цих людей має вирішальне значення для забезпечення вашої безпеки та душевного спокою. Якщо ви зіткнулися з жорстокістю, не соромтеся шукати підтримки та вживайте заходів, щоб захистити себе. Номер 8. Попередження друзів і сім'ї про поганий характер людини. Якщо ваші друзі та родина попереджають вас про чийсь характер, важливо сприймати ці попередження серйозно. Можливо, вони були свідками токсичної та шкідливої поведінки в минулому. Не ігноруйте ці ознаки, тому що те, що сталося з ними, може статися і з вами, якщо ви не будете обережні. Уявіть, що ви починаєте зустрічатися з кимось новим, і незабаром ваші найближчі друзі та родина висловлюють занепокоєння. Вони згадують, що ця людина має історію маніпуляцій і неповаги в попередніх стосунках. Може бути важко прийняти цю критику, особливо якщо ви емоційно залучені, але важливо уважно вислухати ці занепокоєння. Інший приклад, коли ви починаєте нову роботу, а ваші колеги швидко попереджають вас про конкретного керівника. Вони розповідають історії про те, як цей керівник часто зриває розчарування на підлеглих, створюючи напружену та демотивуючу робочу атмосферу, і ніколи не бере на себе відповідальність за їхні помилки.
Ці історії та не просто плітки, а попередження, засновані на реальному досвіді, які можуть врятувати вас від болючих ситуацій. Ці попередження від близьких вам людей є цінними, оскільки вони походять із зовнішньої та неупередженої точки зору. Ваші друзі та родина бажають вам найкращого, і вони нічого не отримають, обманюючи вас. Якщо кілька людей попереджають вас про ту саму особу, це вагомий знак, що вам слід бути обережним. Ці попередження легко проігнорувати або звести до мінімуму, особливо якщо людина, про яку йде мова, зараз добре до вас ставиться. Однак усвідомлення та врахування цих проблем може врятувати вас від багатьох проблем у майбутньому. Якщо хтось постійно демонструє токсичну та шкідливу поведінку, цілком імовірно, що ця поведінка повторюватиметься і з вами. Поставтеся до цих попереджень серйозно і уважно спостерігайте за поведінкою людини. Якщо ви помітили ознаки маніпуляції, жорстокості чи відсутності відповідальності, подумайте про те, щоб дистанціюватися, поки це не стане надто складним. Ваші друзі та родина можуть помітити тривожні сигнали, які ви, перебуваючи в цій ситуації, можете не помітити. Довіртеся їм і захистіть себе від потенційної шкоди. Номер 9. Презирство. Однією з найгірших форм емоційного маніпулювання з боку поганої людини є презирство. Ці люди змушують вас почуватися неповноцінними, критикуючи вашу зовнішність, інтереси, мрії та все, що можуть. Не дозволяйте цим людям змінити ваше уявлення про себе. Уявіть собі партнера, який постійно критикує вашу зовнішність, вказуючи на ваші фізичні недоліки, ніби це непростимі вади. Вони можуть сказати щось на кшталт: «Ти міг би бути привабливішим, якби», або «Чому б тобі не одягнутися краще». Ці коментарі не є конструктивними, вони жорстокі та створені, щоб підірвати вашу впевненість у собі. Іншим прикладом є друг, який знущається над вашими інтересами та пристрастями, применшуючи ваші досягнення та мрії, ніби вони не гідні поваги. Вони можуть сміятися над вашими амбіціями чи інтересами, змушуючи вас почуватися дурнем через досягнення своїх цілей. Така зневага не тільки шкодить, але й змушує сумніватися в собі та своїх силах. Ці люди використовують презирство як інструмент контролю емоцій, послаблюючи вашу самооцінку, щоб ви залежали від їх підтвердження та прийняття. Вони хочуть сформувати ваше самосприйняття відповідно до власних інтересів і бажань, не поважаючи того, ким ви є насправді. Не дозволяйте цим людям маніпулювати вашим іміджем. Ви цінний і заслуговуєте, щоб до вас ставилися з повагою та увагою. Якщо хтось постійно вас принижує, це явна ознака того, що ця людина не зацікавлена у вашому емоційному стані. Захистіть себе, тримаючись на відстані від тих, хто постійно намагається принизити вас, і шукайте відносин, які сприяють вашому зростанню та щастю.
Номер 10. Жорстоке поводження з тваринами. Жорстоке поводження з тваринами – явна ознака поганої людини. Жорстокість по відношенню до тварин може свідчити про більш глибокі проблеми в чиємусь характері. Якщо ви знаєте когось, хто жорстоко або недбало ставиться до тварин, подумайте про те, щоб дистанціюватися від цієї людини. Уявіть сусіда, який часто знущається над своєю собакою, кричить на неї та б'є її з будь-якої причини. Ці дії не тільки завдають страждання тварині, але й виявляють відсутність співпереживання та емоційного контролю з боку кривдника. Ця образлива поведінка може поширюватися на інші сфери життя цієї людини. Іншим прикладом є людина, яка утримує своїх тварин у жалюгідних умовах, без належного догляду за їжею, гігієною чи здоров'ям. Постійне нехтування свідчить про повну зневагу до життя та благополуччя тварин, які перебувають під їх опікою. Ці дії не варто ігнорувати. Дослідження показують, що жорстоке поводження з тваринами також часто пов'язане з насильством щодо людей. Важливо розпізнавати ці ознаки та враховувати вплив перебування поруч із людиною з такими рисами. Хоча може бути важко усвідомити, коли ми засліплені дружбою, любов'ю чи повагою до когось, дуже важливо ставити на перше місце безпеку та благополуччя тварин і себе. Якщо ви підозрюєте, що хтось жорстоко поводиться з тваринами, подумайте про те, щоб дистанціюватися та, якщо можливо, повідомити про таку поведінку відповідним органам, щоб захистити тварин і запобігти майбутній шкоді. Якщо ви знаєте інші ознаки поганої людини, про які тут не йшлося, пишіть їх у коментарях. Я хотів би почитати вашу думку. Якщо ви додивилися до кінця, прокоментуйте 100, щоб повідомити мені. Якщо ви вважаєте ці ідеї цінними, не забудьте натиснути кнопку «Подобається» та підписатися, щоб отримати більше мудрості. Дякую!